Роман Скрипін – відомий журналіст та співзасновник громадського телебачення. Під час його візиту до Львова знайшлось багато охочих поспілкуватись з медійником. У залі здебільшого школярі та студенти. Журналіст розповів присутнім, як повинні діяти представники ЗМІ у складних ситуаціях та чому подача інформації має бути об'єктивною і неупередженою. І додав, чого найбільше бракує українській журналістиці.
Фаховості, ну фаховості точно не вистачає. І не вистачає відповідальності.
Зважаючи на політичну ситуацію в країні, Скрипін зізнався, нині професія журналіста стала небезпечною, а напис «Преса» і справді виглядає як мішень.
Були погрози Мустафі Найєму, були погрози просто громадському від так званого червоного сектору, чи як він там називається, від всіх решта ніяких погроз не було. Тиск був з боку Верховної Ради шістнадцятого, закону шістнадцятого січня. Я вважаю, що це от якраз була реакція на громадський сектор, для того, щоб закрити рота нарешті вже. Тобто отак затулити. Так от. Отак. Розумієте? Та ну ні, ну що страшного. Ні. Страх породжує бездіяльність. Тобто страх не, вас не спонукає до дії.
Втім, охочих стати журналістами, принаймні у Львові, не поменшало. Сьогодні, як ніколи, молодь усвідомлює свою відповідальність за майбутнє держави і хоче стати корисною батьківщині. Про це кажуть школярі, які цьогоріч вступатимуть у виші.
Щоб журналістів не били більше, тому я хочу стати журналістом.
Думаю над журналістикою. Не страшно, я вмію постояти за себе, тому.
З кінця січня у вищих навчальних закладах проходять дні відкритих дверей, де абітурієнтам розповідають про можливості та умови навчання. Освітяни кажуть, сьогодні одні з найактуальніших професій – юристи та журналісти. А головна умова ринку праці – універсальність фахівців.
Ми повинні адаптуватися до вимог часу і готувати наших студентів, майбутніх працівників дійсно до тих небезпек, які сьогодні виникають. На жаль, виникають, тому що ми повинні переорієнтовуватись. І якщо говорити про підготовку юриста, тут вже треба говорити про, та й журналіста, про психологічну готовність майбутнього юриста чи журналіста працювати в таких умовах, які є зараз на Україні.
Нині на педагогах лежить велика відповідальність забезпечити навчальний процес і виховати нове покоління фахових юристів, журналістів, психологів. Бо вже завтра від цієї молоді залежатиме доля країни.
Ми повинні зараз ну, більш гнучкіше підходити до навчального процесу і робити оцю психологічну стійкість до тих професій. І дійсно більше уваги звертати на моральну стійкість, на ті професійні якості, на чесність, порядність, якої дуже бракує зараз у багатьох працівників силових структур і інших.
Поки що абітурієнти мають ще кілька місяців, щоб визначитись з вибором майбутньої професії. Ймовірно, що найближчі події в Україні матимуть безпосередній вплив на їхнє рішення.